На жаль, у нас зберігається дуже складна безпекова ситуація. Ворог продовжує масовані регулярні обстріли за добу в середньому там, до сорока населених пунктів під ворожим вогнем. Застосовують вони і артилерію, Ер Ес Зе Ве, некеровані боєприпаси, мінометні системи і, на жаль, дрони так само все ще мають вони можливості застосовувати. Станом на зараз у нас сьогодні, на жаль, вже є, є п'ять осіб, які поранені, і дві людини це саме від атак за допомогою дронів. І крім того, на жаль, продовжується тактика терору в частині дистанційного замінування протипіхотними мінами за допомогою тих ж самих дронів вночі в містах, там, де є скупчення людей вдень, це можуть бути зупинки громадського транспорту, це може бути дороги, там, де є цивільні автомобілі, так само для того, щоб пошкодити, для того, щоб знищити максимально. Тобто такі от військові злочини з їхнього боку кожен день вони продовжуються. Вони чудово розуміють, що вони працюють не по військовим цілям, не по дислокації військових або центрам прийняття рішень військових. Вони полюють за цивільними. В них є червоні зони, як вони їх називають, і не мають вони червоних ліній. Одночасно хочу сказати, що значно так само є останні десь за тиждень успіхів наших Збройних сил по знищенню, в тому числі екіпажей дронів Збройних сил Російської Федерації, тому трохи менше все ж таки стало зараз таких атак. І по іншим військовим цілям так само Збройні сили наші відпрацьовують регулярно і мають успіх.